Привіт! Урок математики. Готові до уроку. Пропоную вам почати із гри порівняти числа. <clears throat> Запишіть їх у зошити і поставте відповідні знаки. А зараз перевірте себе, чи правильно ви виконали порівняння. Наступне завдання – усний рахунок. чотири гривні відняти п'ятдесят копійок, ми гривню розпишемо на копійки, у нас вийде три гривні п'ятдесят копійок. три метри відняти двадцять сантиметрів, метри розбере, розпишемо, розкладемо на копійки, буде два метри вісімдесят сантиметрів. І останнє тридцять кілограмів відняти два кілограми дорівнює двадцять вісім кілограми. Тому сьогодні ми на уроці, як ви вже зрозуміли, будемо вчитися віднімати прості та складені іменовані числа з роздробленням, адже не завжди нам можна відняти сантиметри від сантиметрів, іноді потрібно позичати метр, наприклад. В кілограмах іноді потрібно позичати і роздроблювати на грами, в кілометрах роздроблювати на метри. Давайте ми з вами зараз розглянемо приклади розв'язані і за цим зразком спробуємо розв'язати наступні приклади. Отже, п'ятдесят одна гривня необхідно відняти сімнадцять гривень двадцять п'ять копійок. Як бачимо, в зменшуваному копійок нема, тому нам потрібно позичити одну гривню. сто відняти двадцять п'ять буде сімдесят п'ять. Далі віднімаємо гривні. У нас була п'ятдесят одна, ми вже позичили одну гривню. п'ятдесят відняти сімнадцять буде тридцять три. Далі сорок метрів відняти чотирнадцять метрів шістдесят сантиметрів. Як бачимо, сантиметрів у нас немає, тому ми позичаємо один метр і роздроблюємо його на сантиметри. І за зразком виконуємо певні ті приклади. А зараз давайте розв'яжемо задачу. Першого дня на фабриці виготовили дві тисячі триста метрів тканини, другого дня на двісті п'ятдесят шість метрів п'ятдесят сантиметрів менше, ніж першого, а третього дня на сорок три метри менше, ніж другого. Скільки тканини виготовили на фабриці за три дні? Розв'яжемо дану задачу за певним планом. Про що йде мова в задачі? Про те, що на фабриці виготовляли тканину три дні. Першого дня дві тисячі триста метрів, другого дня невідомо, сказано на двісті п'ятдесят шість метрів п'ятдесят сантиметрів менше, і третього дня менше, ніж другого. Отже, план розв'язку задачі. Перше. Скільки тканини виготовили на фабриці другого дня? Якщо в нас сказано, що її було менше, отже, це дія віднімання. Друге. Скільки тканини виготовили на фабриці третього дня? А нам відомо, що третього дня виготовили на сорок три метри менше, ніж другого дня. В першому прикладі ми дізналися, скільки виготовили другого дня, отже, тепер можемо дізнатися, скільки виготовили третього дня. І третє запитання – скільки виготовили за три дні? Отже, нас питають, скільки разом виготовили тканини за перший, другий і третій день. Отже, третя дія буде дія додавання. Розв'яжіть дану задачу, запишіть її у зошити, а на домашнє завдання розв'яжіть приклади, користуючися зразком.